Топ три тем у інформаційному полі тижня – псевдореферендуми, часткова мобілізація в Російській Федерації та ядерна загроза. Проблема в тому, що усі вони ланки одного ланцюга і розглядати їх потрібно тільки в сукупності.
Референдум, а часткова мобілізація і нанесення ядерних ударів – це три речі, три вершини одного трикутника. Воно одне без іншого не працює. Просто референдуми без загрози ядерної зброї і без збільшення кількості військ – це ні до чого.
Ми розповімо, чого насправді прагнуть і на що сподіваються в Кремлі та чому розкручують саме ці наративи. Але для розуміння повної картини варто дізнатися, які завдання отримали російські пропагандисти на цей тиждень. Головний меседж – Росії загрожують сили НАТО, тому «вставай, страна огромная». Після появи терміну «народна війна» логічною для росіян мала б бути наступна теза пропаганди – всі негайно мають бігти до військкомату, але сотні тисяч потенційних мобіків натомість рвонули навтяки. Отож їм довелося пояснювати, що Путін приймає, увага, лише своєчасні рішення, і це третій наратив. Тобто, якщо вождь наказує проводити псевдореферендуми саме зараз, то не треба думати, а виконувати. Втім, ідея ця, м'яко кажучи, не нова.
Будь-яка людина може подивитись на карту і подивитись, де ці референдуми проводяться. Херсонська область, Запорізька область, Донецька область і вище Луганська область, і ще вони дуже хотіли Харківську область. Тобто, по-перше, це російськомовний регіон, по-друге, це зв'язок анексованого, ну, якби, або як ми зараз правильно кажемо, що анексія – це такий більш політичний термін, все-таки окупованого Криму і кордону по суходолу з Російською Федерацією. Це якраз всі південні наші області. Тобто замисел їх з чотирнадцятого року він ні капельки не змінився. Тільки тоді вони оголошували проект Новоросія, там, де всю лівобережну Україну хотіли назвати цим дивним словом і приєднати в майбутньому до складу Російської імперії. Зараз їм достатньо, виявилось достатньо тільки тих областей, через які можна зробити коридор на Крим.
А взагалі поспіх, з яким росіяни взялися організовувати плебісцит, пояснюється ніякою не своєчасністю, а контрнаступом героїчних Збройних сил України, які вже звільнили майже всю Харківську область. Щоб вкрасти хоч щось, у Кремлі вирішили не чекати і запускати, так би мовити, голосування. Для цього задіяли кого можна, і активних колаборантів, і озброєних військових. Плювати, що вся ця ідея суперечить, тут ви будете сміятися, навіть законодавству Російської Федерації.
Що цікаво, ми проводили аналіз законодавства не тільки нашого міжнародного, там, де ну, немає ніяких референдумів ні згідно нашого законодавства, ні згідно міжнародного. І немає неможливості референдуму навіть згідно російського законодавства.
Там, поки не буде звернення там, до учредительного собрання, то ніякий референдум взагалі неможливий.
Скоріше за все, окупантам так само плювати на закони математики, адже результати псевдоголосування взято просто зі стелі. Тим часом Україна має дані, які заперечити неможливо.
А з Запорізької області виїхало сто шістдесят вісім тисяч чотириста людей з, з тимчасово окупованих територій, більше, ніж залишилося на цих територіях. Харківська, вона наша, не будемо називати. І Херсонська область, у нас точні дані також є сто п'ятдесят сім тисяч шістсот. А чому точні дані? Тому що Міністерство соцполітики, всі ці люди реєструються для того, щоб потім оформлювати собі відповідні статуси тимчасово переміщених осіб і там отримувати від держави соціальну допомогу. Тому ця цифра точна, на відміну від того, що показують за результатами псевдореферендуму для тимчасово окупованих територій.
Більше того, українське керівництво і саме вивчило думку людей, які з тих чи інших причин залишилися на окупованій території.
Ми в середині серпня місяця попросили одну із соціологічних агенцій, це Active Group була соціологічна агенція, провести опитування, наскільки це можливо, телефоном, в месенджерах, а, в телеграм-каналі за допомогою чат-боту людей, які залишились на тимчасово окупованих територіях, щодо, ну, їхніх поглядів взагалі на майбутнє свого регіону і на бажання приймати участь в референдумі.
Мгм.
Ну, значить, якщо перше питання було а, майбутнє регіону, було дві таких відповіді, які набрали найбільшу кількість голосів.
Мгм.
Моя область має бути невід'ємною частиною України, і моя область має бути частиною України за умови федералізації. Це десь близько сімдесят відсотків людей. Важко відповісти п'ятнадцять відсотків людей. Ну і от реально по всім цим областям десь близько десяти-дванадцяти відсотків людей, які дійсно своє майбутнє бачать тільки з Російською Федерацією, не більше.
Мгм.
Всі решта, вони вважають, що або не визначилися, це десь також десять-п'ятнадцять відсотків, або це тільки має бути Україна. Цікава відповідь ще на одне питання цього соціологічного дослідження, яке проводилось реально. Повторюю, що є повністю методика його проведення, є результати, вони опубліковані і на сайті Active Group, і ми робили відкриту презентацію разом з ними в Укрінформі. Цих результатів. вісімдесят два відсотки мешканців тимчасово окупованих територій а в середині серпня заявили відкрито, без ніякого примусу, тому що дистанційно було, що вони не підуть взагалі на цей референдум.
Втім, для тих, хто давно переступив межу моралі і логіка, і закон – це щось дуже-дуже далеке. Міжнародне гуманітарне право визнає мобілізацію населення окупованих територій і їх використання у бойових діях воєнним злочином. Попри це, всім чоловікам, які проголосували, добровільно чи під примусом, вручають повістки. В рамках так званої часткової мобілізації, яка в самій Росії сильно пробуксовує.
А по-перше, ми бачимо зараз, що воно не зовсім так у них іде гарно, як вони планували.
Що бажання немає. О, толпи з добровольців не стоять поблизу військкоматів. В принципі, більша частина людей, да, погоджується, іде. Однак ми бачимо, наскільки сама Росія, вона не готова до цього. А немає ні пунктів прийому особового складу. Немає, відповідно, в пев-, в необхідній кількості навіть форми, взуття і засобів захисту на всіх. Тому відразу всіх вони не одягнуть. Вони порахували, скільки їм треба на першу хвилю для того, щоб поповнити ті частини, які понесли втрати на фронті. Ну, не тільки понесли, вони щодня несуть ці втрати. Тобто ми, я повторю, там наголошу <laughs> нашим глядачам, що Збройні сили, поки ми не досягнемо тієї мети, яку ми ставили, визволена Україна і гарантії безпеки, ми продовжуємо працювати всіма нашими можливими засобами. А тому, в першу чергу, поповнити, відновити ті військові частини, які понесли втрати. Далі нагнати якомога більшу кількість озброєних людей, навіть не підготовлених, на ті території, які, можливо, будуть визнані в результаті оцих псевдореферендумів. Однак цих людей вони також розраховують, що їх не вистачить. Тому таких хвиль у них буде три.
Попри велику кількість відеоматеріалів, які яскраво свідчать про стан та рівень підготовки російських мобіків, українське військове керівництво ставиться до цієї загрози цілком серйозно.
Ми знаємо про цю загрозу, ми вважаємо її серйозною, таке суттєве збільшення кількості особового складу військ противника, однак це нікоїм чином не... Ну да, буде складніше. Реально буде складніше нам виконати все те, чого очікує від нас наш народ, наше суспільство. Однак ми все рівно виконаємо всі запити <laughs> наших людей. Перший напрямок, що ми знецінюємо, ми там о, через якісь рожеві окуляри дивимося, нічого подібного. Ми завжди враховуємо співвідношення на кожному напрямку застосування. Розвідка постійно наша працює, нам надають відповідні розвідання наші партнери свої. Тобто ми відстежуємо ситуацію, відповідно до цієї ситуації проводяться відповідні дії всіх сил оборони.
Йдеться не лише про вогнепальну зброю. Протягом восьми років війни, яка розпочалася в дві тисячі чотирнадцятому, Збройні сили добре навчилися використовувати зброю інформаційну.
Ну, з двадцять четвертого лютого ми більш активно почали безпосередньо проводити роботу з ворогом в плані того, щоб пропонувати їм різні варіанти для того, щоб відмовитись від ведення бойових дій, здатись в полон або просто втекти назад. От на сьогоднішній день, там, я думаю, що всі комунікаційні можливості, не закриті Роскомнадзором і Федеральною службою безпеки Росії, використані для того, щоб, ну, спробувати донести кожному громадянину Російської Федерації, який не хоче приймати участь в війні проти України, а можливість відмовитись від цього без, без, безпечно для себе і відповідно до умов хоча б міжнародного законодавства, яке підписане і нами, і самою Російською Федерацією.
Мгм. Ну, я сьогодні.
Тобто це і заклики до здачі в полон, це і гаряча лінія, яка створена, на яку, на які з-, ну, за зверненням на яку можна попередньо домовитись про те, де, коли і як відбудеться цей факт. Це і гарантії дотримання нами Женевських конвенцій, відповідно. Як би це, це багатьом не подобається. До речі, що ми от намагаємось дотримувати Женевських конвенцій з тими орками, потворами, які прийшли сюди вбивати українців. Однак тут ми маємо зробити також такий вибір цивілізаційний, або ми цивілізована країна і йдемо туди, і в тому, навіть якщо це нам це не подобається, ми вимушені це робити.
В Збройних силах наголошують, ролики з роз'ясненням, куди і як дзвонити російським військовим, щоб домовитися про здачу в полон, це не психологічна операція, а нормальна комунікація.
Це не ІПСО, це просто нормальна комунікація, тому що ми ж називаємо себе, ми ж звертаємось від імені Збройних сил України. Це все офіційно, туди може зателефонувати кожна людина. Там можна перевірити, чи працює та гаряча лінія. Ну, не треба за, зайвий час там забирати у операторів. Ну, це реально все працює. Тому тут ніяких інформаційних таких прихованих спецоперацій немає. Це нормальна комунікація. Ми чітко знаємо, що ми пропонуємо, ми знаємо, чого ми хочемо, про це і кажемо.
Якщо на фронті рядові російські солдати частіше обирають за краще скласти зброю, то їхнє керівництво продовжує зброєю бряцати, тепер вже ядерною.
Він висловив невпевненість трошки цією цитатою в тому, що не буде застосована проти самої Росії ядерна зброя з боку інших держав світу у відповідь на те, що він сподівається, говорить, що проглотять использование любого оружия в текущем конфлікті. Ну, вони також не впевнені в цьому.
Але в усій цій історії з ядерною зброєю є одна пікантна обставина.
Якщо брати взагалі історію цього року, то в січні цього року ж Росія також разом з іншими ядерними державами вони підписали спільний акт, яким визнається, що ядерна війна загрожує всьому людству, і жодна країна світу не хоче її розв'язувати і приймати в ній участь. Там теж стоїть підпис Путіна, січень цього року. Це серйозний документ. Те, що йде в інформаційному просторі, воно має, ну, має дуже загрозливий характер, може викликати паніку у людей. Чому? По-перше за все, ніхто не знає, що зможе він це зробити чи не зможе. А по-друге, тут реально мало інформації. Чому? Тому що у нас останній раз, там єдиний раз там в війні застосовувалося все в Хіросімі, в Нагасакі в Японії, а ядерна зброя.
Звісно, збагнути, що коїться в головах кремлівських ватажків, важко, але логіку їхніх дій зрозуміти можна, навіть спотворену.
Три речі пов'язані: референдуми, ядерна зброя і часткова мобілізація. Референдуми, що вони дають взагалі Путіну? Вони дають Путіну, перше, він може кричати про якусь перемогу, якщо він зможе залишити за собою ці території, якимось чином відбити ну, або зупинити дії Збройних сил України і якимось чином там домовитись так, що ці території, вони хай мають невизнаний статус, однак він начебто там приєднав їх до Великої Російської імперії, як він вважає.
Ну, ви, ви кажете,
Тепер дивіться, як він робить, що він робить. Він для цього збільшує кількість військ своїх, які він вводить на цю територію. Тобто для, для того, щоб забезпечити безпеку. Однак він в цьому теж не впевнений, що ці мобілізовані, вони стримують дії Збройних сил України. Він в цьому зовсім не впевнений. А от для того, щоб виникла впевненість, він до цього додає ще й загрозу застосування ядерної зброї.
Для підсилення ефекту російські телеграм-канали почали поширювати інформацію, що Київ готує так звану брудну бомбу, щоб застосувати на територіях, які можуть відійти до Р Ф.
По калію йодиду тут взагалі цікава історія.
ну да, сказали, що закупівля відбулася угу, на Росії.
А цей препарат вони щороку закупляють. Єдине, що вони зробили в цьому році, що якщо на тендер на це дається два тижні, раніше, в минулому, в позаминулому році в Російській Федерації, то, то, то вони дуже цікавий час для тендера вибрали. З двадцять шостого по тридцяте вересня. Тобто якраз, щоб зв'язати це ще й з часом проведення референдуму, що всього за чотири дня, тобто от тридцяте вересня йде нагнітання ситуації саме на цю дату.
Угу.
У відповідь Сполучені Штати Америки підняли у повітря літаки, що відслідковують переміщення ядерних речовин, і послали Кремлю жорсткий меседж. Однозначними були й послання від Великобританії, блоку НАТО, а також, що дуже важливо, від Індії та Китаю.
Ми не можемо залізти там, ну, спрогнозувати, запевнити на сто відсотків, що він не прийме такого рішення, однак весь світ проти, весь світ буде робити все можливе для того, щоб ніякого застосування ядерної зброї не було. Дипломатичні перспективи всі у нас є, Україна щодня працює над цим, цілодобово, і Міністерство закордонних справ, і всі наші військові, всі наші політики. А, ну, тому що це реально важливо і серйозно, і тут всі хочуть мати певні гарантії для того, щоб знати, яким чином діяти далі.
Поки що таким гарантом є наші героїчні Збройні сили та союзники України.
Наша мета – це повністю визволити всю територію України від окупації і досягти тих, домогтися тих гарантій, які забезпечать наше мирне та щасливе життя в майбутньому. Це саме з такою метою Збройні сили сьогодні діють, і ми цю мету не збираємося змінювати.